Вікенд нової української музики.
Привіт, я Марія Бурмака, «Вікенд нової музики» на Радіо Промінь. У нас в гостях фактично імпровізований дует Я Тоня і Zakhar Bo. Вони представлять прем'єру, а також буде багато цікавих імпровізацій. Залишайтесь з нами. Вітаю вас і рада бачити.
Всім привіт.
Ви прийшли із прем'єрою, ми зараз будемо про неї говорити, але от буквально пару слів перемовилися перед ефіром і говорили про те, чи цікаво людям в такий ранок, після такого вечора, коли ми всі дивилися, що відбувалося в Вашингтоні, чи цікаво слухати музику.
Привіт, привіт, дуже рада.
Я вам скажу, насправді цікаво, тому що це є наше життя і музика – це саундтрек наших переживань.
Вона рятує.
Та, вона насправді рятує, але взагалі, от як ваш настрій був сьогодні зранку?
Захар.
Трошечки прибитий, але я думаю, що насправді все не буде точно погано, і воно має якось десь посередині зійтися.
В мене, особисто в мене настрій був, не можу сказати, що піднесений, але врегульований, тому що мене дуже тішить те, як вчора вечором ми об'єдналися знову. Цього так не вистачало довгий час, і знову постворювали збори, банки, збираємо вже, допомагаємо нашим військовим, які зараз на передовій. Мене це дуже-дуже надихає, і мені хочеться писати музику, тому що я бачу майбутнє.
Бо наше життя, ми це зрозуміли ще вчора, ще один раз, це дійсно в наших руках і немає іншого шляху, аніж боротися далі, об'єднатися і в єдності, по суті, наша сила. Ну, а для того, щоб єдність ця була, треба створювати людям певний настрій. Настрій не з невіри, а настрій того, що є надія. І я переходжу до вашої пісні.
Так.
Е, буквально от нещодавно я тільки прочитала в твоєму, Тоня, інстаграмі, що е, вийшла пісня, вийшла, виходить спільна пісня, вона дивно написала, це був експеримент, і я так зрозуміла, що ти хотіла е, співати сама, а принесла до, е, до Захара, і ви зробили, і це вийшов дует.
Так. Так.
Як так сталося?
Ось так, як я і розповідала, я приходжу до Захара, в мене була ідея взагалі створити різдвяний трек. І на той момент такий в мене був поганий настрій, настільки сумна була, руки опускались, бо загальний вайб був не дуже добрий. І я вирішила все ж таки не транслювати цей свій сум і залишити ці сумні спогади і думки десь в якусь коробочку їх запхати, а в музиці все ж таки якось себе показати з іншої сторони. І ми зробили перерву з Захаром декілька днів, ми поімпровізували в нього вдома, це ми вдома в нього писали. І Коли я прийшла з новою ідеєю, я розказала її Захару, я заспівала йому перший куплет та шматочок приспіву. І він каже: «Боже, яка крута ідея, знаєш, в мене таке теж було, я тебе так розумію в цьому». Я кажу: так давай ти будеш другою частиною цього треку, і ти розпов... зможеш розповісти, як це ти проживав. Ось я, особи... особисто я в цьому треку така трішки агресивна і неприємна, бо ем, пісня «Вибач» про те, що ти не можеш себе контролювати під впл... під впливом емоцій, коли ти в цьому стані агресії, е, якогось конфлікту. І мені цікаво, що відчуває людина, яка зі мною разом. І Захар став тою людиною.
Ну, стосунки – це завжди двоє, і це завжди погляд кожного.
Так.
Буквально сьогодні в нашому ефірі я презентувала разом із Хасом нашу колаборацію. Пісня називається «Пробач», дуже співзвучно. І от коли Хас говорив про його погляд, він сказав, що таку фразу, про яку я думаю вже другий день, що це чоловічий погляд, бо у чоловіків теж є серце.
Як виявляється, так.
Захар, що ти можеш сказати та, на цю тему? Тому що переважно всі знають, що у жінок є серце, вони плачуть, вони всім розповідають, а про почуття чоловіків якось так, ну, не сильно щось кажуть.
Ну, почуття у чоловіків, звісно, є, і серце є, просто не всі вміють показувати ці почуття. Жінкам більш властиво показувати свої емоції. Хоча я насправді вважаю себе досить емоційною людиною, і я не скриваю почуттів. Можливо, тому мені було цікаво, відгукнулася ідея Тоні про цю пісню.
Хто написав слова, хто музику?
Ми разом.
Це спільна робота.
Так.
Я так розумію, записувалася пісня на студії, а студія в Захара вдома знаходиться.
Так.
Так.
А як це записувати вдома і там же вдома жити, приймати гостей?
Це дуже класно.
А що класного тут?
Це так, це так. А що в цьому поганого? Ти живеш в просторі, який ти створив, <clears throat> в якого є атмосфера, в якому постійно лунає музика, створюється або просто прослуховується. Як на мене, це класно.
Ви відзняли дуже цікаве відео. Розкажіть про нього.
Mm. Над відео працювали ми нашою маленькою командою. Е, якраз Захар був новою людиною в нашій команді. Ми його познайомили. Е, режисером цієї ідеї і взагалі створенням цього всього займався мій менеджер та мій продюсер. <laughs> Це людина, креативник Сем, його звати Сем Мамедов. Він займається зі мною створенням ідей до всіх моїх пісень, кліпів, до того всього, що я хочу транслювати. І він поділився зі мною ідеєю про те, що він бачить цю пісню, цю історію обов'язково чорно-білою, обов'язково тільки один, одним кадром, тому що там зовсім немає монтажу. Ми знімали двадцять п'ять дублів, <laughs> можливо, більше.
О, да.
І, і це, це все було дуже так відповідально, бо мені потрібно було встигнути передягнутися, щоб прибігти до Захара на кухню і вже на нього почати знову кричати. І нам дуже сподобався процес, він був виснажливий, довгий, але дуже цікавий. Над кольором, монтажем і над зйомкою працював Тім Селфгейт. Це мій тепер вже незмінний оператор, який переїхав в Київ, і ми бачимось з ним дуже тепер часто, придумуємо ідеї. Він працював над кліпами і інших артистів. Бачила вас Меловін нещодавно був зі своєю прем'єрою, ось Тім теж е, був долучений до цієї відеороботи. Ось, і ось така в нас маленька команда.
Приємно було послухати цю пісню, приємно взагалі послух... чути фразу «вибач» у ці дні, коли сьогодні-завтра прощені дні, і всі вибачаються.
Так.
І, ем, і, і ви не виключення. Але мене цікавить от що, в пісні такі слова: все, що духовне згоріло, лишилось тілесне, я не підбираю слова, а врешті-решт у вас дует.
Так.
Мені цікаво, чи це особиста історія, чи це просто розповідь про взагалі?
Це моя особиста історія. Це, м- я взагалі до цієї пісні ем, так підійшла із філософським таким своїм підходом і з щирим, бо, до прикладу, вважається, що ем, величне признання в любові, це, до прикладу, воно може бути у пісні, коли ти пишеш пісню і ти в ній признаєшся в коханні. А як можна величніше попросити вибачення? Мабуть, коли ти це говориш на загал, і ти не боїшся сказати про те, що ти був неправий, і ти просиш вибачення в цієї людини. Я помітила в процесі, коли вже рефлексувала якийсь цей конфлікт, я помітила те, що коли в мені присутня якась агресія, я її не можу контролювати, і ніби все моє духовне єство, воно кудись, воно кудись чи, чи ховається, чи дівається, бо насправді я дуже ніжна, <laughs> я дуже тепла така людина, і я боюсь когось образити. А ось це трапилось з, з дуже рідною людиною, і мені справді було соромно за це.
Ну, але насправді вибачитися публічно, тим більше в пісні, ну от зізнайся, це легше, аніж просто щиро підійти до людини і сказати: пробач мене, будь ласка. А чи ти вибачилася в реальності от перед однією людиною?
Так, так, вибачилась. Я, я взагалі не боюсь вибачатись.
Якою була реакція?
Я, коли я усвідомлюю, що я не права, я це стараюсь робити одразу, бо я не люблю залишати конфлікти в такому, в якомусь як це, в повітрі.
В невирішеному стані.
І так, в невирішеному стані. Я взагалі всім раджу, особливо в парі, ніколи не лягати спати посвареними, бо це дуже знищує стосунки. От.
Захара, ваша думка. Ну, знаєте, кажуть, що чоловіки так формулюють: мені шкода, але я не вибачаюсь. От як ви вмієте вибачатися, чи потрібно вміти вибачатися чоловікам?
Я вмію вибачатись. Ну, я вважаю, що це, це має бути щиро, і це має нести в першу чергу і тобі якесь зцілення, напевно, і людині, перед якою ти вибачаєшся. Ну, це важливо, це як будування нового мосту якогось у стосунках, в емоційному зв'язку, не знаю.
Е, Захара, про вас я знаю не так багато, про Тоню трохи більше, але знаю, що ви саунд-продюсер, і те, що ви пишете вночі. От це теж, так, я прочитала це в вашому інстаграмі, до речі. Так. <laughs>
Вже, вже трошки змінилося. Я, я змінив графік свій сну.
Вже змінилося? На що змінилося? Так.
<laughs>
На що ви змінили? Як це змінилося тепер?
Я, о, я поміняв трошки підхід, я тепер е, свої пісні я пишу вранці. Почав. І це стало більш продуктивним, виявилося.
Може, так на вас вплинуло знайомство і співпраця з Тонею?
Я думаю, є трохи.
<laughs> Ну, можливо, але при знайомстві з Тоні я ще писав вночі, потім, потім почав писати вранці. Просто змінив підхід. Прочитав це у Ріка Рубіна, класного е, продюсера.
Поділіться, будь ласка, з нами цю, власне, рецептом Ріка Рубина. Чому треба це робити вранці?
Е, ні, це не треба робити вранці. Він писав про те, що треба постійно щось змінювати в своїх підходах, в творчих підходах, в експериментах. І поки ти знаходишся в пошуку, е, ти, напевно, митець. Коли ти приходиш до якихось сталих, постійних е, підходів, то, напевно, щось втрачається. Типу, ти, це, ти створюєш свою зону комфорту, з якої ти вже потім сам не можеш вийти, а треба постійно з неї виходити.
Ну, якщо зона комфорту в музиці, то це фактично перетворюється трохи на ремесло. Ну, це мені так здається.
Так, так.
Якщо це натхнення, треба постійно переживати і е, ранити себе, щось міняти. Е, ви досить різні, ну навіть так відчувається і по темпераменту, і музично. Е, в, в чому ви маєте великі розбіжності, а в чому головному ви сходитесь?
О, у нас відбулася творча синергія, да? Можна це так назвати?
Так.
Вперше ми працювали над... Тоня прийшла до мене з піснею, просто як до саунд-продюсера, зі своєю піснею «Ким я стану».
Так.
Правда? Вот. І, і...
Я її презентувала у вас на радіо.
Да, да, да. Вот. І я вважаю, що вийшла дуже класна робота.
Не знаю, в нас просто легко якось виходить, да?
Так, в нас легко вийшло. По-перше, ми познайомились під час повномасштабного вторгнення е, на початку, е, в двадцять другому році, коли Київ був ще трохи порожнім, і всі люди були як оголені нерви. І так, і вони всі кучкувалися, і ми тоді з Захаром знайшлись.
Кучкувалися.
В нас взагалі така цікава історія знайомства. Мій друг познайомився з Захаром, коли було, коли вони допомагали розбирати завали, завали в Гостомелі, тому що Захар стояв з лопатою і на лопаті відбивав басовий ритм.
Розбирати завали в Гостомелі, да.
<laughs> І Саша до нього підходить і каже, ти музикант, так? І потім Саша познайомив мене з Захаром, і ми в один момент просто вирішили поімпровізувати, поджемити, щось спробувати, чому б і ні. І з цього вийшла пісня «Ким я стану». А також нас поєднували роботи для інших виконавців, для інших артистів. А тут я така приходжу і кажу, ну, давай щось зробимо для мене вже врешті-решт.
Ну, і вже не перша колаборація, як ми зрозуміли, пісню, яку ми сьогодні слухали, «Вибач».
Так.
Ми теж любимо, і особливо зараз, як ви правильно помітили, треба єднатися і кучкувати, що ми і робимо зараз в студії «Променя», тому що «Промінь» притягує класних музикантів.
То давайте втрьох зробимо пісню.
Давайте, до речі,
<laughs>
О, клас!
так. Давайте втрьох зробимо пісню. Мені дуже приємна ця пропозиція. Ова, буде колаборація, буде всім казати, це народилось на Радіо Промінь. А зараз в нас завжди є такі імпровізації, і Захара гітара є, і, можливо, ви не виконували вашу композицію десь в акустиці, але саме для нас в нашій студії, аби нагріти душі і серця тих, хто зараз нас слухає, слухайте нас завжди у вікенді нової української музики, завжди є щось цікаве, імпровізаційне, незвичне.
Вау. Ні. Угу.
Те, що ви можете почути тільки у нас.
Клас. Мабуть, знову я п'янію, мабуть, знов болітиме голова, все, що духовне згоріло, лишилось тілесне, я не підбираю слова, вони тобі ранять серце, зітруть всі ілюзії, декілька слів, взаємозалежне все це, від доторку пальців до болісних сердечних швів, коли
Коли між нами дощі, вони не згасять вогонь пораненої душі. Я тримаю твої долоні, коли між нами дощі, вони не згасять вогонь пораненої душі. Я тримаю твої долоні.
я тримаю твої долоні.
Клас.
Як тепло і душевно. Дякую вам за прем'єру, дякую за це акустичне виконання, за те, що були гостями нашої студії. Приходьте ще.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Привіт, я Тоня.
І я Zakhar Bo.
Ми запрошуємо вас підписатись на YouTube канал Радіо Промінь, тому що тут дуже якісна українська музика, нові артисти.
І ви завжди тут почуєте щось нове для себе і цікаве. І тут дуже приємна команда, з якою приємно співпрацювати.
Чекаємо на ваш лайк, підписку та дзвіночок.
Є.